Мені повезло, то, що у мене на провітрі стояв і балкон, і всі окна, все. У мене тільки все поокривалось і вилетіли ну, витяжки в ванні в туалеті. А так все це. Ну, страшно було, звісно, що муторошно. Такий губ був, що взагалі Начало все гореть, ну правда, оперативно позвонили, приїхала. Які як ребята з пожарки почали тушити, ніколи повибігали з вітрами, допомагали. Ну, страшно, звісно, чесно сказать, Дуже страшно, але вже виїжджали на, на полтора года, вивезла дітей, внука вивезла, все приїхала сюди. Ну за що? Я пенсіонер, я інвалід, куди? А зараз такі ціни, що і куди їхати? Не знаю. У них балкон горел, а потім оно ж не видно. І сюди пламя било, ветерок оттуда і на наш балкон пламя. А які ну, у вас пошкодження в квартирі? Ну, у нас балкон розрушило, і балконное стекло. Я там немного винесла, а то син забил пленкою. Ну так. Проснулося. Утречком почті, що воно ж 4 часа, якраз утром вважай. Ну, темно. Почало да, п'яти, між десять було п'ятого. Вроді би ж лягати, віддихати і ще думаю, що ж рано. Та воно тут як дало, на всю Івановську. Не, И не им, не. І ридаємо, і плачемо, і все. А ви з цього під'їзду, з якого Ні, Я з третього поїхала. З третього Ну, сильно було чутно вас, Очень, так? очень. Даже. У мене навіть окно, як как как ударило одразу. И Окно, кажется, на меня оно двинуло. Но у меня новые стекла, у них вот эти вот, которые старые, они могут потрескаться. А наши вот это вот новые, вроде бы еще держаться вот. и вроде, ну, вроде на меня оно. А то ага. а потом дивлюся обратно.